Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо з вами перебирати роли монет два євро. Сьогодні не маю великого пакунку, друзі, маю лише такі три роли. Тому запрошую вас сьогодні долучитися до нашого розбору. Пошукаємо серед цих монеток, серед сімдесяти п'яти монеток, якісь цікаві пам'ятні монети два євро. Маю надію, що нам сьогодні теж пощастить. Велике прохання перед початком підписатися, поставити вподобайку. І, друзі, не будемо довго чекати, йдемо до перебору. Отже, починаємо з першого ролу. Давайте візьмемо цей центральний. Мені подобається, що тут монетка так доволі гарно блистить. Маю надію, що це буде якась гарна пам'ятна монета. Ну, чи так це, чи не так, друзі, побачимо зараз з вами. Так, отже, для тих, хто вперше, друзі, говоримо про те, що на цьому каналі ми говоримо про різні монетки, монетки два євро і не тільки, про інвестиційні монети. Тому, якщо вас така тематика цікавить, підписуйтесь, буду дуже вам вдячний. Думаю, для вас це не важко, а для мене це в будь-якому випадку приємно. Так, окей. Отже, маємо двадцять п'ять монет з першого ролу, перебираємо їх разом. Ну і давайте не будемо далеко бігти. Відразу йдемо до цієї монетки, друзі. Так, отже, це монетка, а це монетка у нас Мекленбург передня Померанія, звичайна німецька. Ну, як сказати, звичайна, це пам'ятна монета, так, але в гарному ще стані, звісно, так. F, бачу, Штутгартський монетний двір. Тому приємно, що пам'ятна, але така в мене вже є. Хто дивився мої відео, ті вже бачили багато разів. Так, друзі, бачимо звичайну монетку. Так, звичайна німецька, відкладаємо. Рік переглядаємо потім. Чесно кажучи, друзі, я майже всі роки вже знайшов, тому мені роки, ну, звісно, звісно, тільки рідкісні цікаві роки, але якихось таких звичайних обігових там декілька років мене ще не вистачає. двадцять п'ятий рік мене ще цікавить. Так, двадцять четвертий бачимо йод. Так, ну це звичайна стандартна обігова монетка. Так, друзі, що бачимо наступне? Наступна у нас монетка з Франції. Так, ось така монета, звичайна. Так, нічого такого цікавого не бачу в ній. Так, друзі, наступна монета у нас Італія. Те ж саме. Так, друзі, далі бачимо Фінляндія. Звичайна обігова монета. Так, і це у нас Німеччина, другий рік.
Так, наступна монетка теж німецька. Так, далі, друзі, та ж сама Італія. Далі бачимо, друзі, так. Монетка, яка нам траплялася вже багато разів. Монета від Австрії. Це монета десять років євро. Так, є такі від різних країн. Ось ми побачили з вами монетку від Австрії. Ну, така в Німеччині доволі часто трапляється. Мені вже вона декілька разів траплялася. Так, біжимо далі. Це у нас звичайна монетка Італія. Так, друзі, далі монета Нідерланди старого зразка. Те ж сама монета Італії. Так, друзі, дві тисячі десятого року Фінляндія, але, до речі, вона ще така блискуча. Я подивлюся, яка в мене є. Доволі ще непоганий стан цієї монети, як на мене. Так, друзі, така от цікава маленька монетка. Так, треба подивитися стан, який у мене є монети, глянути. Переглянемо. Так, наступна монетка — це у нас звичайна монета від Німеччини. Десятий рік. Так. Німеччина. Так, Люксембург. Люксембург бачимо з вами. Ось він. дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, так, так. Наступна монетка, друзі, це у нас Нідерланди старого зразка. Так, і це у нас теж Франція. Звичайна. Так, друзі, <laughs> мені подобається блиск цієї монети. Що це таке? Так, ну а це у нас, друзі, звичайний Саарланд. Так, монетка блистить, але вже бачите, вже є сліди зносу. Тому вже це вже не ю ен сі, на жаль. Так, обігові монети є обігові монети, але ще блистить доволі сильно. Так, дуже, дуже блиск ще такий видніється. Ну, це вже у нас третя буде пам'ятна. Так, бачу, ще пам'ятні є, але поки бачу тільки німецькі. Так, це у нас Фінляндія. Так, друзі, наступна монетка — це Паульскірхе, Гамбурзький монетний двір. Теж ще гарний стан. Так, можливо, відкладемо її теж як на обмін чи кудись. Так, ну і що, залишається у нас дві монетки, друзі. Це у нас звичайна Німеччина. І бачимо звичайну монетку Іспанії. Так, тому перший, перший рол чотири монети. Якось так. Бували часи кращі. Так, окей. Далі біжимо. Наступний рол. Якщо навіть монетка одна якась мені трапиться з якоїсь країни, то, крім Німеччини маю на увазі, такої, якої в мене нема, то я буду дуже радий. Так, починаємо, продовжуємо.
Так, наступна монетка це у нас що? Німецька, звичайна, обігова. Нічого цікавого не бачу. Так, друзі, наступна монета Іспанія. Те ж саме. Так. Далі бачу, друзі, дві тисячі другий рік, де Мюнхенський монетний двір, але, звичайно, те ж саме, нічого такого цікавенького. Теж одинадцятий рік, о, друзі. <laughs> Так, почалися траплятися і такі монети. Не тільки в ролах спеціальних запакованих, а бачите, також і серед пакування монет взагалі. тридцять п'ять років німецького об'єднання. Це остання монета. На той момент, коли вийшло це відео, це остання із пам'ятних німецьких монет. Ці монети ще трапляються доволі в гарному стані, ну, але хто дивився мої попередні відео, то бачили, що я такий навіть цілий рол мав, мав, то мав змогу ж вибрати. До речі, який монетний двір? А, гамбурзький, тут якось там, де я проживаю, якось гамбурзькі монетні двори є. Так, друзі, наступна монета Саксонія Анхальт дві тисячі двадцять першого року. Теж гамбурзький монетний двір, але ще стан доволі непоганий, тому теж будемо дивитися, вибирати, якщо стан моєї монети гірший. Так, наступна монетка, це у нас звичайна німецька. Нічого цікавенького. Так, це наша саме Німеччина. Так. Так, так, так. Що це у нас? Те ж саме, друзі, німецька монета. Те ж саме у нас Австрія. дві тисячі другий рік. Так, Італія. Так, це що у нас? Німеччина, дві тисячі другий рік. Це у нас Австрія, одинадцятий рік. Так, що це у нас, друзі? Німеччина, двадцятий рік. Карлсруе, монетний двір. Так, ось трапляється нам монетка «Ми один народ». Стоїть у нас тут G, Карлсруе. Треба буде подивитися, чи є така в мене. Деяких монетних дворів. У мене ще, здається, як мінімум одного монетного двору немає якогось. Треба буде глянути. Так, Люксембург, звичайно. Так, Італія. Це у нас Австрія. Так, монетка від Німеччини, теж саме звичайна, друзі. Наступна монетка е, прикольна, але вона ще частенько трапляється. Це регулярна монета від Словенії. два євро. Тому таку вже маємо теж. Так, наступна, друзі, монетка це у нас угу, прапор.
Друзі, прапор, але від Австрії. До речі, так, треба буде ще собі подивитися. От я не пам'ятаю точно, чи є така в мене, друзі, звісно, треба глянути. Тому що прапор не точно є від Німеччини, мабуть, від Австрії теж є. Так, тому... Ну, але приємно, що не Німеччина, а інша країнка, тому що тут в основному німецькі мені трапляються. Так, небагато монет з другого ролу. Австрія. Так, ну і що? Франція і Німеччина. Стандарт. Ой, друзі, маю надію, що ще найкращі мої роли попереду. Тому що поки чогось такого шоу, такого, щоб вау, так я не побачив. Так, окей. Останній рол на сьогодні. Перебираємо, дивимося. Побажайте мені успіху, починаємо. Так, окей. Давайте, мабуть, я краще наведу ці монетки. Так, ось є. Німеччина дві тисячі другого року. Звичайно. Так, друзі, це у нас Ірландія. На сьогодні ще не було. дві тисячі другий рік. Так, далі. Італія. Так, давайте, мабуть, перекладемо в іншу руку. Так, це у нас що таке? Так, зараз я наведу. Ось. двадцятий рік, Німеччина. Так, друзі, це у нас пам'ятна монетка від Німеччини. дві тисячі дев'ятий рік, Саарланд. G, Карлсруе. Так, є. Дивимось далі. Німеччина. сімнадцятий рік, Німеччина. Так, друзі, наступна монетка Тюрінгія. Монетний двір бачимо А, Берлінський. Так, дивимось далі. Це у нас Німеччина. Це у нас Австрія. Це у нас Бельгія. Нідерланди. Так, друзі, ну і що скажу. Ось перша монетка на сьогодні, яка мені трапилася, якої в мене точно немає. Так, це бачу Франція, друзі, ер еф. Так, ну і присвячено, звісно, якійсь музичній тематиці. Так, монетка дві тисячі одинадцятого року. Такої монетки, друзі, точно в мене не було. Ну, тому я вже радий, що сьогодні у мене хоча б щось є з поповнень. Так, монетка, звісно, друзі, вже походила, життя побачила.
Так, якийсь конкурс, так, музичний. Думаю, можливо, це якесь Євробачення, але начебто ні. А може Євробачення? <laughs> Так, ну, хто знає, той можете прокоментувати, друзі. Ну, монетка, бачите, ну, дві тисячі одинадцятий рік, звісно. Монета вже походила трішки, ну, але, але все одно приємно, друзі. Вже не, дар, не дарма перебирав. Тому навіть такій монеті, друзі, я радий. Я радий, що поповнюю сьогодні свою колекцію. Від вас вподобайка. <laughs> Так, окей. Але на цьому, можливо, ще все не закінчилось, друзі. Дивимось далі. Це у нас Австрія. Далі Франція. Що це у нас, друзі? Бельгія. Бельгія. Німеччина. Так, Франція. Тут така блискуча. Так, блискуча, але... Та-дам! Так, двадцять четвертий рік. Йод. Подивимося. Так, наступна дві тисячі другий, звичайна. Так, дуже блискуча наступна. Так, двадцять четвертий G. Да, ще вони не встиглись походити і затертися дуже сильно. Тому такі монетки є. Так, це у нас Іспанія. Так, ну що, залишається небагато монеток. Тут бачимо Німеччина і що? Так, друзі, німецька монетка і німецька монетка. двадцять перший рік G. Ось такий, друзі, у нас сьогодні перебір. І скажу, небагато монет було. У нас, друзі, що? Бачимо тут всього лише на, на сімдесят п'ять монет. Лише м- одинадцять монет, друзі. Ой, мало, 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 мало. Але що поробиш? Маємо те, що маємо. Так, ну, із приємного, звісно, що це монетка оця. Зараз вам її покажу. Так, прикольна монетка. Так, хоч вона вже трішки така, начебто підтертенька, але, але, ну, скажімо так, могло бути краще, але, друзі, могло бути гірше. Тому цю монету я покладу до своєї колекції. Звісно, я збираю обігові монети, друзі. Хто дивився мої попередні відео, той знає, що я беру ці монети без комісії, тому я нічого не втрачаю, потім ці монетки я кудись і витрачу. Ну і ще, друзі, із тих, що цікаві, так, треба передивитися, чи є така у мене Австрія, але здається мені, що вже вона в мене є. Так, ось такий сьогодні у нас був перебір. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дуже вам вдячний за вашу підтримку. Ну і на все добре.